Наступну доповідь представить Vilshanivska Інна Вікторівна, завідувач відділення комплектації донорських кадрів Центру служби крові, із темою «Доступність компонентів крові в будь-яких умовах. Світова практика».
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Як ви вже почули, ми сьогодні поговоримо про доступність компонентів крові у будь-яких умовах, світова практика. Перш за все, я хочу зупинитися на масивних крововтратах. Причини масивних крововтрат, перш за все, це травми, далі виразка, хірургічні втручання, післяпологова травма та інші. Травма. За даними ВОЗ, травми спричинили 9% смертності у всьому світі. Смертність від травми крові. Американський національний інститут травматології підрахував, що в цивільному середовищі сильна кровотеча є причиною понад 35% смертей на догоспітальному етапі та 40% смертей протягом перших 24 годин після травми. Смертність від втрати крові під час війни. Масивна кровотеча є головною причиною смертей, які можна попередити. І від 5 до 8% евакуйованих постраждалих втрачають великий об'єм крові під час первинної допомоги і потребують масивних гемотрансфузій. Такі смерті стаються рано, як правило, протягом перших 6-12 годин. Тому вони потребують переливання крові та її компонентів в перші години після масивної крововтрати. Смертність від втрати крові становить близько 70% смертей солдатів на полі бою. І догоспітальне переливання крові виконано якомога швидше після поранення покращило показники виживаємості через 24 години та через 30 днів після травми. В світі існує дуже багато протоколів, програм по трансфузії крові та її компонентів саме у військових. От це один з них. Це переливання крові однакової групи крові із постраждалим військовим, і забір крові відбувався у донора в фронтових умовах. Наступна програма – це РОЛО. Серед військових вибирали рейнджерів з першої групи крові з низьким титром антитіл, і забрана також в військових умовах ця кров переливалася пораненому військовому, який цього потребував. І в 2016 році ця програма отримала навіть нагороду як найкраща інновація в армії. Протоколи Buddy Transfusion – це вже норвезький протокол, і в Норвегії також всі військові навчені та також можуть проводити трансфузії крові та її компонентів. В нас в Україні, згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я про затвердження стандартів медичної допомоги, надання медичної допомоги постраждалим з геморагічним шоком на догоспітальному та госпітальному етапах при травмі, також Дозволене переливання цільної крові, яка у них зберігається в холодильниках, або також заготівля цільної крові у військовослужбовців та пряма трансфузія цільної крові. Також переливання крові та її компонентів дозволено медичним працівникам та військовим з медичною освітою на догоспітальному етапі. Це також згідно з постановою Кабінету міністрів України від 2023 року і про задоволення потреб сил безпеки та сил оборони у донорській крові та компонентах крові в умовах воєнного стану. Тобто перший крок по догоспітальному переливанню крові вже зроблений. Єдине, що там ці працівники мають пройти спеціальні курси. Зараз Міністерство охорони здоров'я це займається про створення курсу, проходження навчання та забезпеченість саме на догоспітальному етапі розхідним матеріалом та також логістика. Далі, термін «ходячий банк крові» описує, тобто, по суті, ходячий банк крові може бути всі ми. Це єдине, що ці люди мають бути попередньо обстежені. Тобто описує забір цільної крові з попередньо обстежених екстрених донорів для невідкладних трансфузій. Такі невідкладні трансфузії потрібні не тільки для військовослужбовців, а також може потребувати і цивільне населення. Наприклад, це норвезький проєкт підготовки крові. У них логістично можуть виникати проблеми в транспортуванні екстреному компонентів крові або через погодні умови. Через це у них також може проводитись забір цільної крові у місцевого населення і також переливання цієї цільної крові пацієнту, який цього потребує. І з 2017 по 2020 рік було проведено 226 трансфузій. Найбільше це були основні показання до цих трансфузій були кровотечі внаслідок травми, далі шлунково-кишкові кровотечі, кардіоторакальні, хірургічні, акушерські та медикаментозні. І навіть в їхньому медичному університеті введений з 2019 року тренінг з забору та переливання цільної крові є частиною навчальної програми останнього курсу медичного факультету. І також переливання цільної крові також відбувається, наприклад, на круїзному лайнері. За 3 роки було проведено переливання 37 пацієнтам. Із основних показів це геморагічний шок, в основному на фоні шлунково-кишкової кровотечі. От в таких умовах проводилося переливання. Воно відбувалося серед забір крові був від пасажирів цього лайнеру, определялася в них група крові. Так виглядає аптечка для трансфузії, як ви бачите, там система для забору крові, для переливання, определення групи крові, швидкі тести. І от проведення саме швидких тестів, в таких умовах відбувалося саме переливання цієї цільної крові пацієнту, який цього потребував.
Також є доставка крові дронами. Це в Африці. І там, оскільки також проблеми з дорогами, великі відстані, вони так транспортують компоненти крові. Це саме оцей банк крові. Можете запустити. Це їхній банк крові. І саме сюди приходить заявка з лікарні, що вони потребують якогось компоненту крові. Вони так само вибирають ці компоненти, що їм потрібні, реєструють в їхній базі, і в них проводиться спеціальна упаковка, оскільки кров потребує, особливо еритроцити, потребує спеціальних умов транспортування, холодового ланцюгу, і так само, щоб вони при цій транспортуванні еритроцити не пошкодилися. От вже його запакували все, і на такому дроні відбудеться транспортування компоненту крові до лікарні, звідки поступила заявка. А коли вже цей дрон майже долітає до лікарні, лікарю приходить повідомлення, що через пару хвилин прилетить компонент крові. Так само цей дрон управляється і на парашутику спускається до лікарні. Як ви побачили, це не дуже м'яка посадка, через це, ще раз наголошую, що дуже важлива спеціальна упаковка цього компоненту, щоб в ніякому разі не було пошкоджений компонент. Далі. А у нас в Україні, може, ви чули про MotoHelp. Він дуже поширений не тільки у нас, а і по Європі. Вони при заявці, це волонтери, при заявці з лікарень їдуть до центру крові, забирають компоненти і доставляють лікарні, яка цього потребує. Це коротеньке відео саме це про MotoHelp, які і займаються цим транспортуванням. У них так само є спеціальні кейси для транспортування, вони також дотримуються холодового ланцюгу, щоб в ніякому разі компонент, який вони доставляють, був безпечний. І також великий плюс, що саме вони транспортують на мотоциклах, якщо якісь пробки, затори на дорогах, вони набагато швидше можуть транспортувати компонент крові, ніж, наприклад, на машині.
Зупинитися на донорах, бо без донорів у нас би не було компонентів крові, не було б цільної крові. 90% людей, які мають право здавати кров, на жаль, цього не роблять. Рекомендована ВОЗ кількість донацій крові становить 33 на тисячу населення. На жаль, у нас і навіть зараз ці показники набагато нижче. Кожна кілька секунд хтось у світі потребує переливання компонентів крові. Кожна третя людина хоча б раз в житті потребувала переливання компонентів крові. На жаль, зараз доєдналося ще переливання компонентів крові при масивних крововтратах через травми, отримані внаслідок війни. І ми ще раз хочемо подякувати всім нашим донорам, які до нас приходять, здають кров та рятують життя. Все, дякую вам за увагу. Питання? Все, дякую вам.
Дякуємо, дуже цікава доповідь.